Так, доброго, приємного дня. Взяв з собою студента з красним рюкзаком, щоб його було видно з червоним далеко. Ставимо лагерь. Приїхали ще потестувати нові наживки. Поставили палатос, ехолот, корабель, нові попапи. Зіг взяли, подивимось, риба піднімається, може половимо на зіг. Уже все позеленіло, давно не були, покльовок поки нема. Зато он лебедів як гусей. Да, Сень?
Даром.
В общем, ждем, щоб нам може подвоз подвезуть, бо. Так от, будемо вечерять. Один коробчук. Ну, таке блюдо, що ще додамо сюди цибульки, солька, перчик. І буде красота. Вже вечеріє. Пару покльовок у нас було, одного невеликого взяли. Поки що будемо вечеряти. Якби засняв, який за паровозом, це би була би, звісно, топ. От це був паровоз, такого ще в цьому году не було. Іменно настоящий карповий паровоз. Уже пішов під спінінга. Ну нічого, ми зараз попробуємо. Тому що там йому багато трави собирати. Та я бачу, вже він починає він запутувати, поняв. Блін, морда втика. Зараз подивлюсь, куди він тут, а куди його виводить, він міжду или... Я, я тобі скажу, як підняти яку удочку потім. Зараз, може, він і вийде. Не хоче. Ой-ой-ой. Трава. Всі згорнув, короче. Підемо сюди. Ні-ні-ні-ні-ні. Зараз ми підемо сюди. Значить. Походу всі згорнув, да. Диви. Это не очень. Їх то й перезавозити треба було б, но... Блін, ми так попутаємо все. Диви.
Я ж нічого не зроблю, що робити.
Та зараз побачимо, що. Він попутав.
Підарас, блядь.
Да. Пошли його, наверное, сюди. Зараз будемо душити його, пошов він. Крючок просто маленький, я не хочу його дуже. Зараз побачимо тут, як він запутав, якщо що, будеш удочками допомагати. Все, в траву став. Все, де він. Тяне він одну удочку.
Та він обидві.
Та обидві. Все напутає, будемо путати зараз.
Главное, ну як так, а? Де? Нічого, возьмеш, якщо що, підсаку, ми потім випутаємо. Не дуже, так він невеликий, а дає паровоза такого дало, що просто жесть, чи сазанчик, типа. То він із-за того. Я ближе не подведу, бо ліска. Да, отак, красава. Нічого, ми зараз випутаємо ці всі. Отак народ буває, короче, що пішов, вроді короп невеликий, хороший паровоз, і запутав, спутав всі три удилища. Ну нічого, нам буде, в принципі, перезавозка. В общем, баланс.
Давай сразу.
Другий короп на баланс. І, мабуть, ми зараз поставимо цей баланс іще на одну удочку. Попробуємо. Такий монтажик. Зараз, Серега, дійди, покажемо його. В ручках так у тебе. Возьмеш красиво. На пейзажі. От так. Це типа сазан, потому він і дав паровоза, такий длинненький. Красиво. Рибка. В общем, ну десь так. Приятно. Короче, на место поки в садок його. Не засняв я покльовку, ну отакий амур, я думаю, десь п'ятерочка, може чотири з половиною. Перед цим сход хорошого коропа, просто камера лежала в палатці, не роздуплив, знову вже веселей карась. А ну, Сеня, давай його цеплять будемо. Подивимося. Ой-ой-ой, ох, він буде давати. Подивимося, що він і на що він. Тих-тих-тих-тих. Так. Він взяв, бач, нижня, ага, нижня губа. І крючок у нас херіще китайський, гострий, восьмерка, хоч і маленький, но амур хороший, хороший.
Угу.
То у нього ж костяна, поняв, бач, як він застряв, блядь, охуєнно.
Він застряв пиздец.
Та не матюкайся, мені потім вирізати. Ну.
Там нема тебе якоїсь?
Та ні, давай я. Отак. Вона цю рибу оцепи, воно ж в основному нижню губу, ну я амура тут уже не ловив давно, бо я ж ловив на горох, а він, бач, бере на бітурбо, на горох він не бере. Ого! Кажуть, крючки маленькі не цей, да? Ого. Єсть у мене. Що я довбуся? Он рюкзак у машині, щас піду, держи його. Візьму ці, як їх, щипці, да? Щипці є. Так, о. Хорош, хорош. Оце торпеда подавав він нам ділов. От так, красавчик. Оце рибина. Це те, що ми їхали на нього. Зараз ми його поважимо. На жаль, я не зняв покльовочки, ну нічого страшного, ми потім ще рибку знімемо. Це вже десята покльовка. Ні, дванадцята була, да. Так що.